Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 відняти 2 дорівнює 7 відняти 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один зерник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 3 буде 6, 7 відняти 1 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.